Доброго дня. 3 вересня, Київщина. Зараз покажу сорт. У мене вже він років 5. Вже сорт провірений часом. Це сорт Ландиш. У мене кущ тут один цього сорту. Куплявся як Велес. Я вже не пам'ятаю, де заказував. Ну, то не важливо, не в агромаркеті, то не важливо. Ну, в общем, мені допомогли визначитися, що це сорт саме Ландиш. І дійсно там, коли достигає, то вже такі нотки є ландиша. <clears throat> Два недоліки цього сорту — це те, що він не любить перегруз. Якщо перегружаємо, то погано визріває лоза. І ще один недолік, що все-таки така середня до мільдю у нього стійкість. Тобто от все сіра гниль там його рідко бере. Оїдіум я не бачив, стільки було період, що я проти оїдіуму не обробляв і все гаразд, ні разу не болів. От мільдю він хватає. От особливо зараз, коли при достиганні врожаю стоїть погода така, що роса стоїть зранку, дощі, то вологість висока і температура така десь в районі 20-25, то мільдю обов'язково буде. Потрібно обробляти. Хімію вже не використовую, просто зробив чеканку і 100 грам монофосфату на 10 літрів. От. Ну і зараз перейду до самого винограду. На Київщині він пізно достигає. Десь на 2-3 неділі заявлених термінів він трошки перевищує. Ну, тут в мене трошки фундук його затіняє з одної сторони, з другої сторони яблуню я посадив теж не зовсім вдало, тому тут тіснувато йому дещо. Треба залишати менше лоз і трошки менше давати навантаження. Ну, це вже такі мої помилки. Бажано на сонці виноград вирощувати. Не завжди так виходить. От такі грони. Буває за кілограм. Дуже крупна ягода. От вона вже окрасилася в мене.
От на фоні фундука покажу. Дуже красивий виноград, як я вже сказав, не тріщить. Це дуже його великий плюс. Високоімунний до сірогнилі, до оїдіуму, але не стійкий, середня стійкість до мільдю. Ну і смак. Смак, хто вирощує ландиш, то підтвердить, смак дійсно шикарний. Зараз я от продегустую. От така ягода, доволі крупна. Так, кісточка є. Значить, приємний смак. Єдине, що ну, там начебто мускат заявлений, ну я його не нахожу. Ландиш, ну, є такі нотки. Хоча я не їв той ландиш, <laughs> не знаю, як, може, що аромати ландиша. Далі. Щось таке є присутнє в ньому. Ну, взагалі я радив би цей сорт. Особливих проблем, якщо мільдю обробляти, то і нормувати, не перевантажувати, ну, з цим сортом проблем немає. І отримаєте дуже хорошу ягоду. Він ще один його плюс, він не горошить. Дуже хороше запилення, дуже хороший врожай. Навіть якщо не танці з бубном не проводити, там не прищіпку робити, обробляти бромом, ви все рівно отримаєте чудовий врожай, яка б не була погода. Кожен рік оце в мене він з навантаженням і приходиться дуже жорстко нормувати. Цей рік я нормував, але видно не зовсім жорстко, бо бачу, лози на 3 вересня не визрівають, і вже 4 обробітки я монофосфатом проводив. Чеканку роблю, пасинкування, ну, дещо загущено, от як дійсно тут багато залишив лоз. А так виноград смачний і безпроблемний. От радив би б ландиш.